Працівники Д Б Р затримали колишнього депутата Жмеринської міськради на Вінниччині від забороненої в Україні проросійської партії О П З Ж, який замовив вбивство іншого депутата цієї місцевої ради. Батько затриманого є колишнім народним депутатом сьомого скликання від забороненої партії регіонів та чинним депутатом Жмеринської міськради від забороненої О П З Ж. Однак чоловік ще на початку повномасштабного вторгнення Росії виїхав з України та фактично не виконує депутатські обов'язки. Його бізнесові та політичні інтереси у місті та регіоні представляє син, який нещодавно добровільно склав повноваження депутата міської ради. Кілька місяців тому у батька загострився конфлікт із іншим депутатом на тлі блокування розгляду місцевою радою його особистих та бізнесових питань, пов'язаних із відведенням земельних ділянок під будівництво. Син вирішив допомогти батьку та намагався організувати замовне умисне вбивство іншого депутата, члена постійної земельної комісії Жмеринської міськради. Організатор знайшов посередників, яким доручив підібрати виконавців вбивства та надав їм інформацію про майбутню жертву. За замовне вбивство він пообіцяв заплатити вісім з половиною тисяч доларів С Ш А, оцінивши у таку суму життя свого колеги. У ході спецоперації працівники Д Б Р імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику, та після передачі оплати за злочин затримали організатора. Наразі проведено обшуки за місцем проживання та транспортному засобі затриманого, а також у можливих співучасників вчинення злочину. Вилучено зброю, кошти та інші речові докази, що підтверджують злочинні наміри фігурантів. Затриманому повідомлено про підозру в організації закінченого замаху на вбивство, вчинене з корисливих мотивів на замовлення. Вживаються заходи для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкції статей передбачають покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Встановлюється можлива участь батька затриманого, екс-нардепа регіонала в замовленні вбивства.